Ось це павербенк на двадцять тисяч, великий, товстий та важкий, триста дев'яносто п'ять грам. Ось це також на двадцять тисяч, і не дивлячись на те, що він навіть трішечки компактніший, але він навіть трішечки важчий, чотириста тридцять грам. Ось це вже на десять тисяч, тонший та легший, двісті вісімдесят грам, але все ще такий же великий по висоті. А ось цей варіант на перший погляд може здатися павербенком, який на десять тисяч, ну максимум на п'ятнадцять, але ні. Його ємність двадцять тисяч. І ви тільки погляньте, наскільки він компактніший за інші попередні моделі, особливо за найгабаритніші двадцять тисяч серед цих всіх. І я впевнений, що це дуже сподобається тим, хто часто носить павербанк з собою, бо він і важить найменше – двісті дев'яносто грам. Що всього на десять грам важче за вдвічі меншу ємність ось цього більш габаритного павербенку, який на десять тисяч. Тому я приємно шокований від даного павербенку nitecore N B двадцять тисяч Gen три. Посилання на нього залишу в шапці профілю, ну або в телеграм-групі.